Вітаю вас, друзі! Я Марія і це мій канал В'язальне Асорті. Запрошую вас до перегляду. Адже тут ви бачите зйомочку відео для проекту «Шалений тиждень стартів», організатором якого є Оленка із каналу Буганова Handmade. І посилання на канали дівчаточок, які беруть участь у стартах, я обов'язково залишу у інфобоксі до даного відео. Тому моє прохання таке до вас, будь ласка, переходьте за посиланням, переглядайте відео дівчаток, підтримуйте їх вподобайками, коментарями та своїми підписочками. Дівчатам буде надзвичайно приємно і це дасть змогу розвивати наш українськомовний ютубний простір. На даний момент це дуже важливо. І також не забудьте залишити свій коментар та вподобайку до цього відео. І так, на екранчиках ви бачите чотири моточки. Моточки пряжі Alize Cotton Gold Baby. З даною пряжею я працюватиму вперше. Вона мені, іменно ця лінійка невідома, хоча я працювала вже із Alize Cotton Gold. Скажу чесно, великої такої міцної любові з цією пряжею у мене не було, але е, я так кажу людина, що я не здаюся, мені потрібно спробувати декілька разів і тоді, щоб зробити конкретний висновок, чи буду я покупляти її в майбутньому чи ні. Для того потрібно змінити товщину спиць, для того потрібно поміняти трошки узори, змінити е, модель виробу, і тоді стає більш чіткіше, зрозуміло, чи підходить ця мені пряжа, чи не підходить. Тут Cotton Gold Hobby, і якщо я не помиляюсь, склад такий самий, як в звичайному Alize Cotton Gold, і я вам скажу зразу колір. Сіренький, щось не фокусується, сіренький колір, це є номер п'ятсот тридцять три, такий дуже красивий сіренький, світло-сірий. І у нас є п'ятдесят грам сто шістдесят п'ять метрів, і нам рекомендують, так, рекомендації наші. Так, візьмемо інший моточок. Що ж нам рекомендують тут? Нам рекомендують ручне прання, нам рекомендують прасування на одиничці, нам рекомендують спиці номер від трьох з половиною до п'яти, а також гачечок від двієчки до четвірочки. Супер класні рекомендації, такі ж, як і в Cotton Gold. І у мене є два моточки сіренького. У мене такий трошки розпорханий, тому що тут простягав ручки мій менший синочок, він трошки його розпорхав той моток. І у мене такий припилено голубенький колір, дуже красивий, номер сорок. Ті ж самі характеристики. Ага, я вам ще скажу, п'ятдесят п'ять тут є акрилу і, верніше, котону, і сорок п'ять Не фокусується. І сорок п'ять акрилу. Так, такий і такий гарний, дуже чудовий колір. Тут вам зараз і правильно передається він, я б сказала. Це такий васильковий, волошковий колір, дуже красивий. І у нас тут є номер сто сорок один. Це планується в'язати футболка поло, але як футболка? Максимально ідеально для мене, щоб це було поло на довгий рукав із вив'язаною коміркою, комірчиком стійкою, <clears throat> щось такого типу. І не знаю, можливо, придумаю напереді застібку або на кнопочки, або на замочку. Ще, тому що і цей, і цей варіант мені подобається. Я в'язала схоже, але із газалу котон, звичайно, цього тоншого. сто шістдесят п'ять метрів там нібито йде у п'ятдесят грамах, то дуже хороше. І чому я кажу, що на короткий ні, тому що мої діти в такій пряжі з такого складу на короткий рукавчик, їм на холод захолодно в короткому рукавчику, а на жару їм спинка вся мокра. Ну, мабуть, за рахунок того, що в складі є акрил. І для цих моточків я обрала спиці три з половиною ось такі аді. Дуже хороші. Чому три з половиною? Тому що мені здається, що вони по факту будуть на три двадцять п'ять, тому що вони йдуть кубічками і з такими зрізами. І також на кругове в'язання <clears throat> я взяла дві з половиною, два з половиною від Knit Pro. Що з цього вийде, ви обов'язково побачите у наступному підключенні. Вітаю вас, друзі! У нас сьогодні сьоме липня, і сьогодні я хочу розпочинати ще один старт. Це штанці у комплект до джемпера, який я розпочинала у стартах місяць червень. На мене напав жахливий нев'язун, але розумію, що потрібно щось зв'язати, тому що це ж старти, знаєте. А стартувати якось з одним проектом не надто то й хочеться, хочеться щось більше, хочеться вам більше розповісти, показати. Захоплююся дівчатами, які розпочинають п'ять-шість стартів і половину з них доводять до ладу протягом тижня. Ви молодці, я не така. У мене це більш, більш все складніше. Але, тим не менше, будемо розпочинати. На жаль, вам не передається правильно колір пряжі, наскільки я бачу по монітору. Вона вам більш така темніша, насправді вона бірюзова, така хлоп'ячий бірюзовий колір. Такий, ну, такий для мене. Ну, не дівчачий, я б для дівчинки, мабуть, не використовувала даний відтінок. І так, у нас номер кольору це тридцять чотири двадцять вісім. Нам виробник рекомендує спиці номер чотири, чотири з половиною, гачок номер два. У п'ятдесят грам є сто п'ять метрів пряжі. І також склад пряжі, я вам ще скажу, тут де п'ятдесят відсотків акрилу, п'ятдесят відсотків котону. Хороша демісезонна пряжа. Не можу сказати, що це літня, це більш демісезонна. І будуть штанці. Так думаю, що будуть. А в'язатиму на спицях три з половиною від фірми Хая-Хая. Дуже багато в нас слухана. Надивилася відео про дівчат, які, які відзнімали відгуки. І, ну, ніби це непогані спиці, нібито аналог Чіагу. І тому буду пробувати. Я думаю, що в кінці відео я вам ще залишу таку нарізочку коротеньку покупки, де я купляла, в якому магазині, і залишу вам свою щиру рекомендацію щодо цього магазину, тому що магазин хороший, достойний вашої уваги. Це, попереджаю зразу, не платна реклама, це моя така щира для вас рекомендація, тому що і вибір пряжі там добрий, і знайдеться, скажімо, пряжа для будь-якого покупця. Тому обов'язково дивіться до кінця і зайдіть у цей магазинчик, ну, за бажанням зробіть покупочку. І так, а ми продовжимо. Характеристики вам сказала, колір вам сказала, що не передається. Хотіла вам передати, як насправді, але він все-таки засвічується такий більш темніший. Ну, вже як є. Так що будемо в'язати. У нас завтра день тиші, так, субота, а в неділю вже будемо звітувати, що ми нав'язали. Тому, дівчаточка, для нас це декілька днів, а для вас секундочка. Дочекайтеся, будь ласка. Вітаю вас, дорогі друзі та дорогі рукодільнички, мої колеги по в'язанню і просто глядачі, які завітали на цей канал. У нас сьогодні наступне підключення восьмого липня, і це мій третій старт до тижня стартів. Так, їх всього буде небагато, усього три. Так поступово починаю, а розпочинатиму в'язати іграшку, тому що менший синочок розглядав мої фотографії, тому що там деякі майстер-класи собі шукала, більш такі простіші, і йому дуже сподобався медведик. Нібито простенький, не знаю, чи вийде, чи не вийде, ну, але не спробуючи, не буду знати. Тому тримайте за мене кулачки, а я обов'язково результатом з вами поділюся уже у відео підсумку. До наступного підключення.
Вітаю, дорогі друзі! У нас сьогодні дев'яте липня і сьогодні день, коли потрібно підвести підсумки за тиждень. Тиждень шалених стартів. У мене такі, знаєте, старти і сміх, і гріх, і плакати хочеться. Але що вже робити? Ну, мені чомусь здається, що в мене доба скоротилася і лише дванадцять годин у мене в добі. Не знаю, чому так, щось сюди-туди і день пройшов. Але, дівчатка, я буду виправлятися. Я вам це обіцяю, обіцяю. Точно на магічному кубіку я буду набагато краще магічити, тому що я обов'язково зайду ще на канал до Марусини із Марусина скринька рукоділля і перегляну про розподіл часу. Дуже класне відео, хто не бачив, обов'язково переходьте. Посиланнячко на канал Марусі ви знайдете у інфобоксі до даного відео. Якщо я, мені вдасться, і я ще ставлю посилання на саме відео, де Маруся розповідає про час. Дуже класне, корисне відео. Мабуть, мені треба переглянути ще раз і добряче занотувати деякі моменти. Ось якось так. Але у кого є двоє діток і більше, ну, а якщо одна дитинка, ті мами мене прекрасно розуміють. Тому що без бабуся, без бабусі і без дідуся дуже складно справлятися. І коли ще тато на роботі двадцять чотири на сім. Але нічого, справимося. Лиш би мир та, та здоров'ячко. І так, розповідаю, що ви бачите. Ви бачите моє поло, яке в'яжеться для молодшого сина на вік три рочки. Трошки менше, як три, ну хай буде три. І тут лише зв'язано до підрізів. От буквально потрібно дов'язати. Вірніше, ось тут вже потрібно знімати на ниточку і в'язати підрізики, і вив'язувати тіло. Ниточка класна, тому що в'яжеться із Alize Cotton Gold Hobby. Мені набагато краще сподобалась, ніж звичайна Cotton Gold. Не знаю чому, мабуть, м'якша, ну не знаю. Ну, класна ниточка. Хто сумнівався, хто не в'язав ще з неї. Думаю, таких дуже мало, ну, але я в'яжу вперше з даної ниточки, і мені набагато вона приємніша, ніж джинс. Хоча для іграшок, можливо, вона буде м'якша, тому що джинс більш стабільніший. Більш таки тугіша сама ниточка, щось так мені здається. А ця для одежини прекрасно підійде, а ось для самого, мабуть, для самої іграшки, для вив'язування, мабуть, не дуже. Так, заміточка така. Хоча я не знавець в'язання іграшок, я тільки, тільки-тільки вчуся.
І розкажу ще про поло. В'яжеться на спицях три з половиною, ось такі від Adi Novel. Дуже класні. Хто також сумнівався, чи купляти, купляйте. Дана пряжа така м'ягенька і дуже класно по тих спицях ковзить. Не затинається ось тут, як інколи любить робити. Дуже класно. Спробуйте повірити, тому що, знаєте, можна говорити багато, поки не спробуєш, поки не дізнаєшся. І це, мабуть, усе по даному полу. Зв'язано небагато, але в магічному кубику буду в'язати. Наступний старт, який я розпочинала, це штанці, комплект до джемперочка. Штанці в'язались із пряжі Алі, ой, не Alize, Gazzal, Cotton ікс ель і ось таке безобразіє, тому що по-іншому не сказати. Чомусь я вирішила, що буде ось така резиночка, ось тут з виворітними петлями, дуже гарно дивитися. Ні, неправда. Не буде вона гарно дивитися, тому що вона ось тут фалдить. Можливо, якщо б я не робила цієї виворотньої лінії, такого рядочка з виворотніх петель, можливо б і гарно дивилася, але не гарно дивиться. Тому що ось тут таке, ну, некрасиво. Ну, але що ж, я буду розчаровуватись? Ні. Я взяла інший моточок, посумувала, посумувала і почала в'язати резинкою один на один, на спицях три, потім з переходом на спиці три з половиною від фірми Хая-Хая. Дуже також класні спиці. Дуже мені сподобалось, дуже гарно сковзить пряжа. І ще я що замітила, що в мене дана пряжа, мабуть, попередній рік виробництва, і вона така, або колір такий, вона дуже така масляна, дуже класна. Хоча я маю цьогорічні покупки з даної пряжі, вони такі більш жорсткіші, або колір такий, або що, не знаю. Ну, оця пряжа в даному кольорі дуже-дуже класна. Ну, дуже класно в'яжеться, дуже легко. І на хая-хая спицях петельки летять просто. Ну, просто дуже в мене мало пров'язано. Бо це дуже мало часу в'язала.
Тому що я була розчарована попередньою невдачею. Тому що це для мене це невдача. Я не люблю просто в'язати, аби що би зв'язати, зв'язала, там буде косо криво, лиш би було. Ні, мене таке не влаштовує, я хочу в'язати, то я хочу потім, щоб моя дитина це носила, це вдівала, щоб це для колекції в шафу мені не потрібно. Мені потрібно, щоб дитина це використовувала. І тут трошечки так стягується полотно, хоча насправді, якщо розтягнути, розмір один і той же. Ось так, це мій другий процес. І моїм третім процесом є вив'язування іграшки медведика. Куди стік колір мій. Є вив'язування іграшки медведика і лише ось тільки є пров'язано. Зовсім трішки, зовсім мало. Хто має гострий зір, і не тільки, тут можна помітити, що тут тісніше затягнуті петельки, тут трошки вільніше, але це є верхні лапки, це є нижні лапки, які будуть з'єднуватися і вив'язуватися в тіло, а потім ось ці лапочки будуть приєднуватися. Небагато знаю, але я розпочала, тому що я дуже довго наважилася розпочинати в'язати крючком іграшки, тому що я не майстер в'язання іграшок взагалі. Абсолютно ніякого. Я і іграшки, мені здавалося, що та й далі так здається, так далі так думаю, що такі речі, які не поєднуються між собою. Чому? Тому що мені завжди антисиметрично получається, виходять, вив'язуються симетри... деталі, які повинні бути симетричні, вони в мене антисиметричні. Ну, ось якось так. Я не знаю чому так вони виходять. В'яжеться із Alize Cotton Gold. В'яжеться для мого меншого синочка, бо він побачив того медведика, коли я розглядала майстер-клас безкоштовний на просторах інтернету, десь бачила. Не пам'ятаю точно автора, але обов'язково пошукаю, хто є автором даного майстер-класу. Якщо це буде, звісно, російський автор, я не буду давати жодних посилань. Якщо це буде український автор, звісно, залишу посилання на канал або назву просто автора. А вам ж так, хто в'яже іграшки, я думаю, краще знаєте авторів, ніж я.
І це все, всі мої старти. Звісно, не надто багато, набагато менше, ніж я хотіла, ніж я планувала. Ну, маємо те, що маємо. І зараз я вам обіцяла на початку відео, що я вам порекомендую магазинчик. Посилання на магазин я залишу обов'язково у інфобоксі до даного відео. Класний магазин. Мені ще сподобалось тим, що, наприклад, ви очікуєте зарплату, а вас, ви, ви хочете зробити покупку, у вас на рахунку недостатньо там коштів, але вам потрібна пряжа, у вас є задумка на проект якийсь, хочете собі бобінну пряжу вибрати. На даний момент багато магазинів працюють лише з предоплатою. Не завжди всім зручно так, тому що в кожного буває ситуація різна, а от магазин Нітки висилає вам пряжу наложним платежем. Це є супер, це є класно, тому що ви приходите на пошту, оплачуєте посилку за той момент, за той час, верніше, коли ви чекали, припустимо, можливо, якийсь подарунок ви очікували в грошовому еквіваленті, можливо, ви очікували зарплату або ще якісь інші надходження. І ви приходите, ви оплачуєте, у вас є кошти, і вам не потрібно чекати, наприклад, так як з покупкою з передоплатою. Ви оплачуєте, через два-три дні лише відправка, не завжди день-день йде відправочка, також дівчат можна зрозуміти. І аж через тиждень часу, можна сказати, ви отримаєте посилочку. Ну, залежно, де в який регіон вона йде, і яким е, видами транспорту вона робить доставку або якою поштою ви скористалися. Це такі, знаєте, подорож пряжі тиждень часу, ну це трошки довго є. А тут дівчинка дуже відповідальна, дуже швидко все мені оформили, без жодних лишніх питань при замовленні наложним платежем відправили. Лише у мене там була ситуація, що там було трішки більше, верніше, я замовила двісті грам, у них маленький залишок зовсім був на бобінці, і запиталася дівчинка, не просто нарахувала, а звичайно запиталася, чи можу я забрати і залишок. Звісно, без питання я забрала, що там тридцять вісім грам, якщо я не помиляюсь, ну дуже маленький там залишок був, а можливо ще менший. Чи на тридцять вісім гривень, якась там така сума була. Це залишок пряжі, і я забрала в дівчинки. Супер! Магазин рекомендую, і зараз вам ще тут в кінці розповім, що ж я замовляла у даному магазині. Дочекайтеся. А у даному магазині я замовила ось таку красоту. Ось тут ви бачите нітки, назва магазинчику, бірочки. І класно те, що на бірочках є вказаний склад пряжі.
Артикул шістдесят відсотків. Бачите? Не буду ламати назву. Тут є шістдесят відсотків вовна, двадцять відсотків віскоза, тридцять відсотків поліамід, триста вісімдесят метрів у сто грамах. Ось така твідова пряжа. Це я брала на джемперок для свого старшого сина. І ось цей залишок, який попросила дівчинка, щоб я забрала. Запитала, не скажу, що попросила, запитала, чи можу я забрати. Дуже красива, з такими різнобарвними вкрапленнями, і жовтенький, і голубий, і зелений. Дуже гарне. Ось. І знаєте, що класно ще є, що даний магазин має YouTube канал, і там дівчинка показує пров'язи і також розповідає, який номер спиць підходить найкраще для якої пряжі. Одна бобіночка йде у них без стікеру з характеристиками, а інша бобінка з характеристиками. Наприклад, якщо я маю дві бобінки, я розпочинаю із цієї, де немає стікера, в'язати, а із стікером залишаю собі на трішки пізніший період, щоб мати дані, щоб їх не загубити. Той же самий артикул, ті ж самі характеристики, тільки колір беж. І це для джемперок, верніше для кардигана англійською резинкою на такі на застібки з дерев'яними гузиками. Щось я так собі його уявила, і мені здається, що буде дуже гарно моєму синочку у даному кардиганчику. Ось так. І ще ось такий мохер з люрексом. Це вже я брала для себе. Мохер із елементом стрейчу. Можливо, вам трішки буде погано передаватися колір, тому що не всі функції я ще вивчила на даному телефоні, не у всіх функціях я добре розбираюся, щоб правильно налаштувати камеру і щоб вам все ідеально передавалося. Ось така пряжа, і ось тут, знову ж таки, на одному немає стікера, а на іншому є стікер. І нам вказано, що у нас є Made, Maytide Lux.
сорок вісім поліакрилу, двадцять дев'ять поліамід, дев'ятнадцять меринос, два еластани проценти, це все в процентах, два проценти люрексу і тисяча сто вісімдесят метрів у сто грам. У мене даної пряжі двісті грам. Тому що я хочу в'язати у дві ниточки, щоб такий був джемперок з подовженим воротничком, шийкою і не облипочку, а в'язатиму трішки тугішими, меншими розмірами спиці, щоб він був не надто дирчавий такий. Так, і у мене ще є на маєчку для себе така біленька бавовна. Також і тут двісті грам. Всі моточки змотані по сто грам. І артикул раунд. І у нас здесь сімдесят шість бавовна, двадцять чотири поліаміди, п'ятсот десять метрів у сто грам. Щось вирішила, що тут у нас є сто відсотків бавовна. І дуже така шнурочка, пряжа у вигляді шнурочка, красива і така трішки еластична. Я думаю, на маєчку це буде дуже ідеальний варіант, тому що хочу спробувати в'язати щось ажурне. Поглянемо, чи вийде у мене щось таке та й зв'язати. І ще одна пряжа. Це пряжа з артикулу Orient, п'ятдесят один меринос, сорок дев'ять бавовна, триста метрів у сто грам. Пряжу брала собі на кардиган. Якщо я не помиляюся, тут є п'ятсот грам. Такий є вечірнє небо. Колір вечірнього неба, можливо, трішки засвітліше передається, ніж є насправді. Ніч така красива, дуже красива пряжа. І у подаруночок мені магазин поставив такі, ну, не можу сказати, що це пробники, це просто зразочки ниток, які є в продажі, також на вибір, з якої я сезону хочу, чи тепліший сезон, припустимо, чи це мохер я хочу, чи це я хочу меринос. Я вибрала меринос, і тут декілька артикулів магазинчик мені прикріпив пряжі і поставив у подаруночок. І ще ось цьому магазинчику я брала спиці Хая-Хая. Дуже-дуже класні, рекомендую. І я вам покажу їх в роботі. Ось такі подовжені кінчики. Можливо, те, що я дуже люблю в'язати, мені зручно, комфортно в'язати на спицях із подовженими кінчиками. Для мене тут петлі просто летять. Лише що не летить? Вірніше, і час з ним летить, і з цими петлями, і так час швидко летить, тому що реально дуже для мене час летить.
Класні, класний магазин, класні артикули, я вважаю, і дуже-дуже класні спиці. Знімаю з однієї руки, тому так трішки, можливо, буде стрибати відео, тому що мій менший син знову кудись дів мою селфі-палку. Потрібно знову буде перебирати його іграшки і шукати її десь там заховано на самісінькому дні, тому що, ну, любить він у мене таке діло, мамі робити маленькі капості. Ось так, ось такий був тиждень, ось такі були процеси, такі були покупочки. Побачимось у наступних відео. Па-па-па-па!